Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо в паскудні огляди. Шоу, де я дивлюсь це лайно, щоб тобі не довелося.
Усім привіт! Біля мікрофону жертва заборони абортів Інокентій Бубка. Від говна до шедевру, так би я описав перехід від Вінні-Пуха до Сіністера. Огляд обіцяє бути цікавим, тому сідайте, лягайте або займайте зручну позу та починайте мастурбувати. На жаль, сценарист мене заразив, тому і я буду говорити в ніс.
Сьогоднішнє меню – параноя, погані рішення і прокляття на вісім міліметрів. Якщо ви думали, що перегляд старих домашніх записів – це нудно, то Sinister покаже вам, як легко один проєкт зруйнує все – психіку, сім'ю і сон. І так, цей фільм містами навіть нормальний, але ми ж не можемо просто подивитись. Треба обісрати, похвалити, знову обісрати і, звісно, згадати демона з ім'ям як бренд консервації. Буґул. Це вам не якийсь там Вінні-Пух, який ріже людей лопатою під Лепса. Тут все по-дорослому. Письменник лузер, будинок з секретами, зловісна музичка з глибокого пекла та той самий естетичний кайф від фільму, який лякає не тільки скримерами, а ще й тим, що ти реально боїшся вийти з хати після перегляду. Тому знімай свою фольгу з голови, став лайк, поки Буґул не заліз у твій жорсткий диск. І погнали, бо сьогодні в нас Sinister. Страшно, але красиво. Фільм починається з найнеприємнішого кадру. Сім'ю з чотирьох осіб просто підвішують на дереві. Отака в них, бач, сімейна розвага. Прям як черешенька з Відьмака. Про них можна сказати лише одне.
День два раза вот это упражнение делать, позвоночник не будет болеть.
Після цього нам показують новеньке сімейство, яке щойно переїхало до будинку. Як і в кожному середньостатистичному хорорі про сім'ю, тут повний набір штампів. Батька звати Тарас, бо він письменник. І чому б ні? Дружину назвемо Істеричка, бо вона постійно ниє, плаче і жаліється на життя. Сина – Нефор, бо ви тільки погляньте на його довжелезне волосся.
Давай, давай, Нефар, давай, Нефар, давай! Нефар,
А його маленьку сестричку, донечку головного героя, назвемо Пікассо, бо вона фанатіє від малювання на стінах.
Якби моя дочка малювала на стінах таку дрисню, я би її змусив жити в цій кімнаті до двадцяти років, щоб пожинала плоди своїх поганих рішень, сучка.
Далі з'явиться ще кілька персонажів, включно з головним лиходієм, але імена для них придумаємо пізніше. Історія така. Батя-письменник колись видав топовий бестселер, а тепер втратив натхнення. Тому вирішив переїхати разом із родиною до будинку, де колись жорстоко вирізали сім'ю. Так, ту саму з початку фільму. Він типу домашній детектив, який розслідує загадкові вбивства і строчить книжки по гарячим слідам.
Поки батя розкладає речі, до їхнього нового гніздечка навидується місцевий шериф. І ні, він не з тортом. Він не дуже приязно дивиться на головного героя, бо той у своїх книжечках насирав на поліцію з усіх сторін. Шериф каже йому: «Нахуй, пакуй манатки і їдь, поки можеш». А батя такий: «Та я подумаю, може ще чай поп'ю спершу». вісімдесят чотири відсотки людей дивляться цей канал, але не підписані. Це шок, це тривога, це майже катастрофа. І знаєш, що буде, якщо ти теж серед них? До тебе вночі прийде вовчик-братик і вкусить тебе за бочок. Щоб врятувати себе і свій бочок, тисни лайк, підписку і живи спокійно. Бо вовчик-братик не жартує. Минає кілька сцен, які нахуй не впливають на сюжет. І ось наш Тарасик залазить на горище, перемістити старі речі. Ага, знаємо ми ці відмазки. Там він знаходить коробку з написом «Домашнє відео». І ні, не ті, про які ти подумав, маленький збочинець. Хоча з цими плівками ще той рівень шоку. Тарас готує робоче місце, ставить старий проектор, намотує плівку, плюхається в крісло і починає перегляд. Спочатку милі домашні сценки, прям життя прекрасне, але потім різка склейка, і ми бачимо той самий кадр спочатку. Сім'я на дереві, як гірлянда на Різдво.
Маніяк, очевидно, не проходив шкільну фізику, адже раціональніше було б прив'язати шнурок ближче до основи гілки, для того, щоб з більшою ймовірністю ця сімейка Адамсів закосплеїла Курта Кобейна.
Батя переляканий, але не здається. Вливає собі віскаря і йде інспектувати дерево жаху. Вертаючись додому, бачить силует. Саспенс, напруга, музика, все як треба. Відкриває двері, а там його донька така: «Я туалет в темряві не знайшла». Романтика. Після цієї ночної прогулянки він вмикає наступну стрічку. Інша сім'я весело відпочиває на річці. Потім монтаж, і їх закривають у машині, яку тупо підпалюють. Такий собі родинний пікнік у стилі «підгоріло». Йде третя плівка, і Тарас починає чути підозрілі звуки. Лізе перевіряти дім, заходить в комірчину, бачить коробку, і з неї вистрибує його син, як чорт із табакерки. Я сам з того моменту пересрався, ну, чесно. Але виявилося, пацан лунатік. Звик по ночам шукати туалет навіть у пральній машині. Ну що, буває. Зранку сім'я снідає, Тарас залишається сам, як хатня фея, і знову вмикає плівки. Наступна сцена – ще одна сім'я купається в басейні. Плавки, радість, а потім всіх топлять, як кошенят.
Хіба не прекрасна ідея одночасно лежати на лежаку і загоряти, та купатись в басейні? Вітя-реєстратор однозначно знає, як відпочивати.
І тут на екрані з'являється якийсь мутний тіп. Назвемо його Вітя-реєстратор. Бо далі він буде головному герою мозок виварювати своєю присутністю в кожному кадрі.
Тарас в шоці, підходить ближче до проектора, і той займається, як нерви під час сесії. Далі батя за пару хвилин вивчає монтаж восьмиміліметрової плівки і склеює всі кадри жаху докупи. Тим часом у вітальні вже починає відбуватись якась дичина. Син прийшов додому із школи і виявляється, що цей опездл намалював картину на стіні. І не абияку, а сцену смерті цілої сім'ї. Жінка верещить на Тараса, що той не зачинив двері до свого офісу. Але він кається, мовляв, вони все одно нічого не могли побачити. Ось тобі й перша паранормальщина. Вітя транслює дітям якусь залупу через V H S телепатію. Знову нічний кінопоказ. Цього разу знімають вночі. Камера повзе на якійсь хаті, і тут чпок, всій родині по горлу ножем. Тарасик вливає в себе ще більше віскі, бо, очевидно, саме час. Помічає якийсь дивний символ на стіні і вирішує його надрукувати. Слідство набирає таких обертів, що сам Коломбо би ахуїв. Поки він гуглить про вбитих, знову якась біда коїться на горищі. Тарас знову бере ніж, бо що ще може підійти проти привидів, і йде шмонати хату. Вилазить на горище – змія. Так, звичайна змія. Як вона туди залізла? Питання. Але під дошкою знаходить дитячі малюнки, де намальовані всі вбивства з плівок. І біля кожного якийсь містер Бугі. Вітя, це ти? Тарас усе знімає на камеру, але потім трішки проходить далі. Підлога на чердаку ламається, і він падає, і втрачає пам'ять.
Ну чё, народ, погнали нахуй! Ёбаный в рот!
Якось я промишляв сталкерством в дитячому лагері, живучи на горищі. Не помітивши, як хтось вирішив туди зайти, я спалився і мене звільнили, без можливості більше працювати вожатим.
Роздупляється, коли приїжджають копи та лікарі. Місцевого офіцера, назвемо його чмо в погонах або просто чмо, він починає пиздіти, що це типу білки на горищі бігали, ага, білки з художнім талантом і знанням символіки демонів. Потім чмо сам напрошується бути помічником Тараса, а той такий, а чому б і ні? Наступного ранку Тарас знов передивляється плівки. За підказками на коробках знаходить Вітю на кожному відео, і тут починає смердіти смаженим. Дзвонить чмо і каже, що сім'я, яку повісили раніше, жила в тому ж домі, де колись перерізали глотки. Ну прикольно, чого вже там. А тепер увага! На екрані ноутбука їбало Віті починає ворушитися. Але класика жанру. Тарас цього не помічає. Потім дивиться записи з власної камери і бачить, що коли падав на горищі, його тянули якісь руки. Добре, що хоч не ноги. Темна ніч, страшна ніч. Тарас прокидається від звуку. Йде до кабінету, проектор сам вімкнувся. Хто там, блін? Ну, звісно, Вітя-регістратор. На екрані повішені люди. Потім він дивиться у вікно, а там цей вафлідрон стоїть і тупо дивиться.
Тарас виходить з битою, але нікогісінько. Дивиться в кущі, а його син, як пельмень на морозі, трясеться. Заносить його назад, вертається за битою і ліхтарем, а там якийсь пес безпритульний. Але тут поворот. Позаду з'являються діти-привиди і просто стоять.
Помітивши, як хтось стоїть на задньому дворі, замість того, щоб викликати поліцію, думаю, краще вийти з битою в темряву, не знаючи, чи та людина сама, блядь. Мув дуже класний, але краще б вони просто собі мізки почухали, як я зі сценаристом учора.
Ой, твоя попочка вообще возбуждает. Ммм, и очко видно. А лучше без трусиков.
На ранок до баті приходить помічник, і він дає йому якийсь конверт із всім, що він накопав. Нарешті Тарас розповідає, що він дізнався. Чмо вахує з цього, помічає на одній із фото дивний символ. Каже Тарасу, що нехай зателефонує професору з університету, бо той розбирається в окультних штучках і зможе допомогти. Ти досі не в моєму Telegram-каналі? Ти що, наївний як герой першого акту жахастика? Там найсвіжіші анонси, бонуси, меми, дика дичина, що не пройшла цензуру, і просто тепла атмосфера, де можна разом погорланити, що я тільки що переглянув. А якщо в тебе ще й душа щедра, як кишка у демона після екзорцизму, підтримай мене на Patreon. Або просто можна закинути парочку гривень на карту, яка є в описі. Там на тебе чекають ексклюзивні матеріали, ранній доступ до оглядів, вирізані сцени і трохи мого внутрішнього божевілля, яке я не наважився викладати у вільний доступ. Ніч і знову наша улюблена передача. Вгадай, як вб'ють наступну сім'ю. Цього разу всіх зав'язують і просто переїжджають газонокосаркою. Доволі видовищно, я вам скажу. Тарас закурює дзигара і телефонує професору. Той розповідає, що знак, який він побачив у відео, це символ страшної язичницького бога Буґула, пожирача дітей. За легендами, він заманює дітей із нашого світу і просто їх зжирає. Після розмови наш письменник ховає всі плівки і проектор у якийсь чулан. Але вночі прокидається від того самого до болю знакомого звуку. Пиздує в кабінет, а там знову ввімкнений клятий проект. Бере біту і починає обходити будинок. Знову бляха. Але цього разу біля нього то тут, то там починають з'являтися привиди дітей, яких забрав цей страшний бог. Зрештою, він заходить перевірити своїх дітей. На вигляд усе нормально. Але коли він виходить з кімнати, нам показують, як біля доньки сидить дівчинка і малює Вітю з деревом, на якому висить сім'я. Батя зачиняє всі вікна і двері і просто засинає з битою в руках. Зранку Чмо вже сидить і пиздить із Тарасом. Каже, що тут коїться щось дуже дивне. Але офіцер не вірить, мовляв, це все його книга. Та й бачив він Тараса останнім часом тільки з віскі в руках. Чмо радить піти прогулятися, провітритись, забути про книгу.
Чмо помічник – це як ультимативний необхідний персонаж, що викриває зерно раціональності, незважаючи на туман зовнішнього простацтва.
Бро, якби я хотів скористатися твоїм дипломом з кінознавства, то підтер би ним сраку.
Не забувай, що ти тут лише для жартів про педофілію та наркотики.
Вибач, бос, я більше не буду, тільки не збирай у мене їжу знову.
I'm tired, boss.
Тарас сидить і гортає фотки. Аж тут нізвідки вривається істеричка і кричить, що дочка почала малювати на стінах, і не тільки в своїй кімнаті. Вона виправдовується, мовляв, якась дівчинка, що тут жила, сказала їй, що їй не подобається, що в кімнаті брата щось намальоване. Показують цей шедевр, дівчинка катається на колесі. Якби зі мною таке сталося, я б узяв дитячі речі і відправив їх у дитбудинок. Хай в мене в хаті ніхто не розводить паранормальщину. Істеричка починає їбати мізки чоловіку, що той нічого не сказав про вбивства в цьому домі. Тарас валить дурня і каже, що трошки залишилося, і вони стануть багаті. Але лярві похір. Вона йде вкладати дочку спати. Тарас спить, і тут йому в їбліщі світять фонариком. Прокидається, знову звук проектора. Йде в кабінет – нікого. Починає шлятися по дому і бачить, що драбина на горище спущена. Піднімається, а там, бляха, картина маслом. Діти сидять і дивляться проектор. На екрані знову Вітя. Скрімер їбейший. Тарас падає з драбини, за ним летить коробка з плівками.
Ніхуя собі, блядь. В'їбав, блядь. Е. Твою мать, блядь.
Все збирає і йде палити на барбекю. До нього виходить жінка, і він каже їй, що треба забиратися із цього проклятого місця. Сімейка збирається і їде в старий будинок. По дорозі їх зупиняє шериф, уже хотів їбашити штраф, але Тарас каже, що вони більше не повернуться в те кляте місце. В машині клянеться жінці, що ніколи більше не сяде за цю чортову книгу. Ввечері головний герой відкриває почту, бачить фото від професора, телефонує йому, той каже, що ці фото портали до світу Буґула, тому про нього так мало згадок. Тарас видаляє всі фото, бере речі і йде на горище. А там знову ця йобана коробка з хом-відео. Перевертає її і випадає конверт із надписом «Розширена версія». Швидко мчить монтувати її. Телефонує помічник Чмо, каже, що зря Тарас переїхав, бо прокляття активується, коли переїжджаєш. Отже, часу у Тараса небагато. Відключається, Тарас починає дивитися плівку. На кожному місці вбивства є дитина, яка колись зникла. Виявляється, всі вбивства влаштували діти. Тарас дивиться в чашку, а там отрута. Падає в безпам'ятство. Прокидається він уже зв'язаний. Дочка запускає стрім на Твіч і хуярить усе сімейство сокирою. Кімната в крові, на кришці новий малюнок. І Вітя її забирає до себе.
Блін, я так і думав, що ця мала поїбота його вб'є. Я вам кажу, любі батьки, не дозволяйте своїм дітям малювати на стінах, у них через це дах їде.
Фільм справді залишає по собі міцне враження. Він бере не дешевими й затертими до дір скрімерами, як більшість сучасних фільмів жахів, а щільною, липкою атмосферою, яка повільно просочується під шкіру і не відпускає до фіналу. Персонажі не виглядають як картонні манекени. Їм віриш, за ними цікаво спостерігати, особливо за головним героєм у виконанні Ітана Гоука, який буквально тягне весь фільм на собі і робить це шикарно. Сюжет не шедевр оригінальності, але зібраний грамотно. Є моторошні моменти, таємничі знахідки, дитячі примари, сектантські символи – усе як ми любимо, але подано без перебору і з смаком. А ще цей фільм нагадує, що іноді найстрашніше – це не монстр у темряві, а твої власні діти з сокирою в руках. Тому якщо шукаєш не просто ще одну жахалку, а справді гнітучу атмосферну історію, цей фільм вартий перегляду. Ну що ж, друзі, на цьому перегляд завершено. Сподіваюся, вам було так само цікаво, як і мені, бо стрічка вийшла дійсно атмосферною і залишила по собі купу запитань. Не забудьте вгатити той лайк, підписатися, вдарити в дзвін і пожертвувати мені на лікування після чергової психотравми від таких фільмів. А якщо не підпишешся, я пришлю до тебе ту саму дівчинку з сокирою. І не забудь, у кожному проекторі ховається дичина.
Ну а підсумовуючи, можу сказати одне. Якщо вибиратимете між кар'єрою письменника та кар'єрою вожатого у дитячому лагері, то обирайте друге. Платять менше, але діточок більше.
Бувайте, паскудки! Побачимось у наступному відео.